дві тисячі тринадцятий. З тридцятого червня по друге липня тривали протести у Врадіївці, під час яких місцеві жителі вимагали затримання правоохоронців райвідділу міліції та неупередженого розслідування. Напередодні двадцять сьомого червня до лікарні з тяжкими травмами та ознаками групового сексуального насилля потрапила місцева жителька Ірина Крашкова. У нападниках жінка впізнала двох працівників міліції та місцевого таксиста. Однак старшого за званням, капітана міліції Євгена Дрижака, не було затримано, попри слова потерпілої. Мітингувальники використовували коктейлі Молотова, правоохоронці ж забарикадувалися в приміщенні та застосовували по мітингувальниках сльозогінний газ та вогнепальну зброю. Протест у Врадіївці став першим з низки протестів, які згодом трансформувалися у Революцію Гідності. Згідно вироку Первомайського міського районного суду, нападники були засуджені до п'ятнадцяти, одинадцяти і п'яти років позбавлення волі. двадцять другого листопада почався Миколаївський Євромайдан. Протягом листопада дві тисячі тринадцятого, лютого дві тисячі чотирнадцятого на перетині вулиць Соборної та Адміральської збирались миколаївці. Співробітники міліції та проросійські активісти неодноразово намагались розігнати протестувальників. двадцять п'ятого листопада Миколаївський Євромайдан підтримав резолюцію столичного Майдану, а вже другого грудня відбувся флешмоб прихильників євроінтеграції під стінами Миколаївської облради.